Привіт, дітки! Настала тепла пора, і дуже багато часу ми проводимо на вулиці. Усі дітки полюбляють гратися в пісок, в пісочниці. Тож давайте сьогодні трішки більше дізнаємося про пісок. А для цього ми проведемо з вами декілька дослідів.
Дітки, пісок складається з маленьких піщинок. Ось такий. Він непрозорий, тому у ньому ми можемо сховати будь-який предмет. Давайте пошукаємо, що у пісочку заховалося. Хто це, малята? Так, це бджілка. А можливо, там ще хтось заховався? Давайте пошукаємо. Ой, а це хто? А це жучок. Малята, пісок сипеться. Давайте спробуємо набрати в жменьку піску і випустити його маленькою цівочкою. Ось так. Ось. Дітки, якщо сухий пісок змочити водичкою, то він стає мокрим і ліпиться. Зараз ми змочимо пісочок водичкою. Дітки, ось у нас уже мокрий пісок. Давайте з мокрого піску спробуємо зліпити кульку. Набираємо пісок в долоньки, притискаємо долоньками. Ось так. Подивіться, яка у нас кулька вийшла. Отож мокрий пісок ліпиться. Дітки, а наступний дослід. На мокрому піску лишаються сліди. Дивіться уважно, як я буду притискати долоньку до мокрого піску. Ось подивіться, який залишився слід. Дітки, а цим дослідом ми можемо довести, що на сухому піску ми можемо малювати пальчиком. Давайте спробуємо намалювати сонечко.
Ось яке гарне сонечко вийшло.
Дітки, але під час гри з піском пам'ятайте деякі правила. Не можна сипати пісок на інших діток. Ні в якому разі не беріть пісок до рота. Після гри з піском потрібно ретельно вимити ручки з милом. До побачення, дітки! Бажаю всім приємних та безпечних ігор з піском!